У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї пройшло три заняття про таємниці ткацького ремесла подолян, які провів знаний етнограф, народний майстер, кандидат історичних наук Віктор Афанасійович Косаківський.
Значить, коноплі е, сіяли ранньою весною, але спостерігали за погодою на Явдохи. Яка погода на Явдохи? Ну, це для всіх землеробських. Якщо сонячна Явдоха зранку, значить, то сіяти зарання. Якщо в обід, в обід, якщо після обіду, то пізня, тобто весна буде пізньою. О, сіяли на долині, е, там, де волога, і та ділянка, на якій сіяли, називається підмет.
Захід організовано спільно з факультетом історії і міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Співробітниці науково-дослідницького відділу давньої історії підготували окрему тематичну міні-експозицію та відеоряд, що додало заходу атмосферності. Який же це складний та трудомісткий процес виготовлення тканини? Адже увесь цикл від посадки сировини до готового виробу займав аж два роки. А розпочали ми перше заняття з вивчення процесу виготовлення нитки. Пан Віктор розповів все про сировину – льон, коноплі, вовну та навіть бавовну. Коли садили, як збирали та обробляли льон й коноплі.
Оце буде горстка, міра. Оце сніпочок такий має бути. І льону, і конопель. І зв'язали. Отими горстками зв'язали, складали в копички, сушили. Сушили його. Значить, е, потім потрібно мочити. Якщо тепла вода, в серпні тепла вода, значить буде мочитися шість днів. Ну, в середньому.
Це да?
Тиждень. У вересні вже холодно, вже буде два тижні. Ну, в залежності. Але кожен е, якийсь там термін треба було приходити і пробувати, і пробувати ламати. Бо не домочили, воно не ламається, не витереблюється. Перемочили, воно буде гни-, погниє, буде рватися. Тобто треба вловити в той момент, коли воно, е, волокна буде відставати від самого стебла. Коли влови, вловили, вловили цей момент, тоді треба буде виймати. А, е, як правило, це все було в річках, в копанках, е, яких, ну, де, де була, де була вода. О, але воно сухе, його треба було кинути в воду, прикласти камінням, якимись патиками, кілками, ну, для того, щоб воно пірнуло в воду.
Для присутніх музейників та студентів поступово розкрилися таємниці прядіння нитки. Для прядіння ниток та ткання полотна потрібно було мати відповідні знаряддя праці. Більша частина з них виготовлялась власними руками, частину замовляли у майстрів, а частину купували на ярмарках. Віктор Косаківський продемонстрував знаряддя праці, що використовувалися для прядіння. Терниця для розбивання та витирання вимочених стебел конопель і льону.
Щітки чесальні, дергальна, почесовна, використовували для чесання волокон конопель. Гребені великі та малі використовували для чесання волокон льону. Згребла – для чесання вовни. Кужіль для роботи вставляли в отвір у лаві і навивали на нього куклу для прядіння нитки. Веретено і прядка слугували для прядіння нитки. На мотовило змотували на прядені веретеном або прядкою нитки в мітки. Козелець або вияшки використовували для змотування мітків у клубки. Сукало – пристрій для намотування ниток на цівки. Друге заняття мало назву «Ткацькі техніки». Наші пращури з дитинства долучалися до прядіння, ткання, вишивки. Це був їх світ, їх повсякдення. Для більшості сучасників технологія створення тканини здається досить складною, незрозумілою. Проте Віктор Афанасійович поступово розкрив таємниці ткацького ремесла. Майстер розповів про різновиди ткацьких верстатів, їх структуру, продемонстрував принцип дії. Ткацький верстат – це пристрій для ткання полотна. Його основу становлять чотири стойки-коники, дві передні і дві задні. Коники попарно з'єднані між собою жердками, уверху і побічними унизу. Між собою пари коників з'єднані порогами. Ця конструкція складає основу верстата. До неї кріпляться два навої. На навоях є триби, колеса, якими повертають при потребі навої. Важливою деталлю є начиння, яке за допомогою коників, коромисла і жердки закріплюється у верстаті. Знизу начиння приєднується мотузками до підніжок, які закріплені одним кінцем до переднього порога. Начиння було різне для кожного виду тканини. На другій жердці закріплюється ляда з бердом або блятом. Бердо виготовляли з очерету або калини. Окремо влаштовувалася лава для ткача.
Значить, коли нитку пропустив, вона е, не прибивається, а вона отак підтягається, а потім лядою прибив її. Е, перенажав на другу і на четверту підніжку. Нажав на другу, на четверту підніжку. Ці нитки, які верхні, підуть на низ, нижні піднімуться наверх. І цю ниточку, яку я пропустив, вони переплетуть. А тепер я з цього боку човник пустю назад, і в мене вийде вже ця нитка буде переплечена, ця буде звідси. І таким чином вийде переплетення ниток, получиться, получиться тканина.
Властивості тканини значною мірою залежать від виду ткацького переплетення, способу їх вироблення й обробки тощо. Ткацьке переплетення – це переплетення ниток основи і підткання у тканині. Нитки у тканинах переплітаються в певному порядку і по-різному. Найбільш давнім і найпоширенішим вважається полотняне переплетення. У полотняному переплетенні нитки основи і підткання чергуються через одну. На лицьовий бік тканини почергово виходить то нитка основи, то нитка підткання. Тканини полотняного переплетення міцні й зносостійкі. Їхня поверхня з лицьового і виворотнього боків рівномірна. Вони майже не розтягуються. Краї на зрізах мало обсипаються. Полотняне переплетення мають більшість бавовняних тканин, а також ляні і шовкові полотна. Саржеве плетіння також популярний вид виробництва тканин. Таким способом створюються полотна з фактурою в діагональний рубчик, спрямований переважно зверху вниз або справа наліво. Під час саржевого плетіння основа та нитки підткання переплітаються між собою не через одну, а через три та більше ниток, створюючи діагональний візерунок. Третє заключне заняття відбулося під назвою «Продукція ткацького виробництва». Практично всі ткані вироби, які оточували наших предків, були виготовлені ними власноруч. Подоляни знали унікальні ткацькі техніки і створювали справжнісінькі шедеври, які захоплюють сучасників. Споконвіків, оточені красою довколишньої природи, вони вбирали її в себе і втілювали у своїх виробах, таких довершених і гармонійних. На третьому занятті об'єднаного циклу «Таємниці ткацького ремесла подолян» слухачі довідали, що було спільного і відмінного між сусідніми регіонами у виборі кольорової гами, орнаментики для ткання рушників, килимів, сорочок, обгорток, горбаток, якими були вірування та прикмети, пов'язані з тканням, як по одягу можна було буквально прочитати, хто перед вами – неодружена дівчина чи заміжня молодиця.
Значить, це весільна села Носківці Жмеринського району, привозив я в середині дев'яностих років, їх є в музеї дві, весільна, вона розшита, вона зшита вручну, вона зшита вручну, значить, вона декорована і вишивкою, і шнуром, який приш-, який пришитий. Навіть фотографував десь, я маю фотографію бабці, яка б заміж в ньому виходила в цьому, в цьому одязі. Є, є, є такий зразок. Значить, чим вона для нас цікава? Значить, отакий Значить, напіввідрізний тип крою називається лапці, ластівчин хвіст. Значить, спинка ціла і смужка донизу з одного шматка, а боки окремо вшиті і зібрані. Боки окремо зібрані. Такий, такий цікавий тип крою. Значить, вони є коричневі від кольору вовни. Фарбували в чорний колір, або якщо чорні вівці були. Ну і самі круті — це білі.
А також всі присутні мали змогу більш детально познайомитись із зразками інтер'єрних тканин, елементами традиційного одягу зі збірки краєзнавчого музею та особистої колекції Віктора Косаківського. Все побачене та почуте дало ще більше розуміння цінності ткацьких виробів та важливості відродження традиційних ремесел.